Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, буде у нас сьогодні розбор польотів по оцим от железячкам. Як ви бачите, хто вчорашнє відео дивився, трошки железячок поменшало. Ну, про це чуть-чуть позже. З чого ми почнемо? Почнемо з таких тісочків. Тісочки швидко зажимні, 140 губи, вес їх кілограм 40, дебелі. Ну, от отакий косяк. Вчора показував. Так, ось воно. Ну, коротше, вони тріснуті по кругу і отут тріснуті. А все із-за того, що, як би їх так поставити. Коротше, воно винт не шевелився, ніде нічого не шевелилось. Тут внизу є дві гайки, одна гайка і контргайка. От я їх пооткручував. Коротше, вони були зажаті, видно, или тянули, или хер я зна. А там надо, короче, гайки регулировать, щоб слегка був люфт на винту. Ну, типа отак от, щоб же ж вони отак от делали. А вони були затягнуті в усмерті, законтрагаєні. А для того і контрагайка, щоб чуть-чуть був люфт. Поснімав, открутив рейку, думав, може, десь тут заклинило, знаєте, там чи закусило, чи ще щось. Реєчка вообще в ідеальному состоянии. Ответна реєчка, ну, чуть-чуть. Так видно? Видно, видно. Чуть-чуть за, ну таке, ну видно, що воно работало. Поворотний механізм є. А це єдина біда. Опять же ж, по деньгам. Бачите, все воно совається. По кругу репнуті. А так все повністю комплектні. Даже ця штучка є, це ограничитель. <laughs> Вчора ж виложив відео по ціні, щоб зорієнтували, що да як. Ну, коротше, дивіться, ціна 2500. 2500, я думаю, офігенна ціна для таких тісочків. Бо писали, там з ними треба роботи, треба, ну да, вести до токаря, щоб токар заварив. 21 век на дворі. Зараз і чугун, і молібден, і вольфрам, усе вариться. Просто треба знати, як і правильні ці електроди. От електроди там по чугуну, там, ну, гривень 100 штука. Там 3-4 електрода, вам, я думаю, з головою хватить. Це такі хороші именно. А по большому счету я варив чугун полуавтоматом. Тобто це раніше то на електрод наматували медну проволоку, варили. Полуавтоматом воно все шикарно вариться, розділили, заварили. У вас, грубо говоря, за трьошку шикарні тиски, які стоять 5. Їдемо далі. Гільйотинка. Гільйотинку теж вчора показував. Там писали гідравлічна, механічна, механічна, ручна заводська гільйотинка. Бачите, так, чикс, чикс. Що вам показати, як воно рубає? Алюміній.
Чпунь, не хватає рычага донизу. Так от. Раз. Ну, короче, вообще на изи. От пилка міліметрова, міліметр товщина. Бо теж в мене прошлый раз були такі гільйотинки, тільки маленькі. Дядько каже, вона пилки поріже, я кажу, не знаю. А це знайшов пилку, міліметр товщини, бачите, вдоль ріже, поперек, вообще як масло. Давайте отак покажу вам. Чпунь і все. Тобто тут метал каленый же ж, ну, це не рапідна, но теж хороший метал. Це з совєтської пилки. Тобто вдоль, впоперек, як хочеш. Шикарна гільйотинка. Тут оце якийсь упорчик. А, оце ж вони упорчик, наверное, для таких целей. О, зараз ми зробимо по уму, як професіонали. Отак от чикс. Так. Вообще як масло. Я думаю, міліметра 2 вона потягне. Вообще нефиг делать, я її то прикрути, щоб вона не той не ялозилась. Це масльоночки, отут же ж мазать. Короче, ціна двушка, шикарна ціна для такої вещи. Двушка і поїхали. Ці 2500. Замок оцей 350 гривень. Цей інтересний такий замок. Вам видно щось? Бо мені погано видно проти сонця. 350 гривнів. І попалася така мала продольна. З якого станка? Неясно. Воно щось типа, може іж, не іж. Тут я ось надписи знайшов, таке як буковки ВМ і вроді як 105. Типа того. ВМ 105. Може, хто узнає, отак от по формі якось. Так, зараз трошки резцедержка тут 24 я наміряв. Отак от на 100. Ну, по длині вона повністю, бачите, 250, где-то міліметрів 300. Вот. Сама резцедержка 100, ну, 100 на 100. Така вона вся в мазуті, бачите. Вся в мазуті, різьби вроді нормальні. Це ж кажу, треба її чи в бензин, чи в солярку кидати, щоб воно откисло, естественно, все крутиться. Клин присутствує. От, отака от красота. Така от мала продольна з якогось станочка. Опять же, може, підкажіть, з якого буде непогано. УДГшечки, УДГшечки, лерко тримачі. Вот, мітчико тримачі, ключики. І зараз ще дойдемо цей ТВшку по запчастям будемо розривати. Цей станочок для проточки дисків.
І також покажу вам оце по посилочкам. Патрончик проданий. Що я вам хочу, дядьки, сказати? Оці кардібалети <laughs> з аукціонами, воно не працює. Не працює взагалі. Чого потім питають, ціни гилиш. <clears throat> А як тут не гилить? За патрон 1,5-2 тисячі предлагали. 400 патрон, 100 кг весу. 2000. Ну, дядьки, ну з прийомки його набагато дорожче купити. 2000, каже. Так же само і за цю стоечку, ну то зараз вернемося. За що я хотів сказати. От скажи, наприклад, за нього 3000, будуть писати: давай 2500. Скажеш 1000, давай за 800. Ну от всегда воно так працює. Того, от вчора теж дядьки писали за це, хто писав лайк. І за цю приблуду теж написали, що це з ФСШ-1 деревообрабатуюча станка, це хобот. Типа, якщо длинна фреза, виліт, він держить. Ну, коротше, типа, як, грубо говоря, задня бабка у токарного, щоб воно не колихалося. Тоже там 500 гривень, 1000 гривень. Ну, блін, ну такое. Да, там дядько один позвонив, каже, вона там не часто надо, но иногда надо. Вот, кому вона дійсно треба було, написав, купив, оплатив, все. Воно на днях поїде. І маленька стоечка теж ця, упор з цього ж станка, якісь чеки тут валяються, з цього ж станка 300 гривень. В ній весу почти 8 кілограм. 300 гривень. Ну таке, я ж кажу, це ці аукціони, тому, от, наприклад, там патрон, скільки там я гилю, там 200 баксів, да? О, давай торгуватися. Ну, <clears throat> давай. А коли там кажу, ну, предложи якусь ціну, 2000. О, кажу, шикарна ціна, мені нравится. Свої ще доложить <laughs> і відправить. Ну, зато каже, ну от отак от. Да, ладно. Задня бабка 1К, 1К, не, 16К25. О, по-моєму, так. 16К25. Оце хрень 100 баксів, короче. І що в нас тут? Не забувай. О, Люсьєн в тіньочку. Так, щось видно. Люсьєн в тіньочку. То холодно вона не хоче працювати, жарко теж не хоче працювати. Ну, вредна жінка. А ви не забувайте підписатися, лайкосик втулить, щоб не пропустити всякі ніштячки, бо буде багато чого. Малі продольні 1К62, 1К62. Отака от кусочок НСки. FT11, DIP 300. І що у нас? Це фартушок вроде як отложений. Це в мене скупчик фартушків є. За це вже внесли предоплату, за це іще ждемо. Ну, поки місць його нема. Що у нас? Дракончик.
Цей ТВ-16 12800. І на розрив буде в нас оцей дракон ТВ-3. ТВ-3. Це чистий ТВ-3. Так, коробочка. Коробочка. Тут, звісно, отака от мазута. Давненько тут не міняли масло. Ну і плюс я мив, там водичка попала, ну то нічого страшного. В будь-якому случае його треба розбирати, перемивати, перечищати. Це я трошки, бачите, помив шестерні, щоб ви бачили, що воно все в хорошому состоянии. Не ідеально, ну состояние дуже-дуже хороше. Так, люфти по вилочкам. Чуть-чуть он вообще присутствует люфт, все клацается, фиксируется, все хорошо. Бачите, чикс, чикс. Все, все їздить, <clears throat> все красиво. Так, це якась лахмутина тут була. Ладно, якось ми її одоліємо. Ціна бабки, отак от, повністю з планшайбою 4000. Кусочек гитары. Ну, вообще гитара как бы оця сама железячка. І шестеренка 700 гривень. Отака от коробка подач. Тут все дуже чітко. Косарь. То есть сняв гітару, це все, що є, косарь. Станинка. Станинка довольно таки непогана. Ну, ось, бачите, заїздони. Трошки є. Так именно сама плоскость. Ну, в принципе, пойдет. Станинка 1300. Вали подач, ну, коробка подач з валами. 1000, косарь, по-моєму, я казав, да? Та ладно, хай буде косарь, по косарю. Вон є теж така сама. Вот, з тим наконечником косарь. Если що, уточняйте. Супорт трьошка. Супорт 2800 з ТВ-3. Мала продольна 2500. І що у нас буде? Бабулета. Бабулета ТВ-3. От. Трошки почистив, бачите, все крутиться. Все виходить. Все чітко. Ну, естественно, трошки люфт есть. Вверх-вниз теж трошки є люфт. Не хватає оцього зажима. Тут подошва, все по красоте. Ну, естественно, штурвальчик надо. І шпоночка, щоб воно так не делало. Ну, бачите, вона ходить, все чітко. 100 баксів, тобі ж 4300 за оцю бабулету. Бабулета ТВ-3. Так, що вам ще показати? Та вроде все вже показав, розказав. У нас сьогодні щось різко літо прийшло. Трошки, трошки жарко. Вот. По ценам все поназивав. Торг на некоторые позиции есть, на некоторые нет. А там, если что, договоримся. Компресора по 750, ні, той 800, цей 750. Тут такий шків менший, але воно все робоче і хрюкають, як годовані свині. По редукторцям, дивіться, можемо по редукторцям зробити 10% скидку. Тільки сьогодні. 3300, вони всі 20 до 1, 3500, 1300, 13 до 1, 2700, І той 21 3600. Можемо трошки 10% скидки зробити на них. Ну, таке трошки, трошки акція. І вже на доставочку буде вам веселіше скидка. А, кстати, за доставку тоже. Сейчас, секунду. Оце я хотів показати теж <laughs> інтересний діалог з дядьком вийшли, що купляв. Він ото каже, куплю цю матню, потім сумнівався, торгувався, ну таке. Дійшли, знайшли общий язык. До чого ми прийшли? Він каже, буде доставка 1500 десь там у Львівську область. Я кажу, неважно, доставка буде, ну, по опыту знаю, там, ну, гривень 300 плюс-мінус. Він каже, ні, там дорого, там туди-сюди. А, ми спочатку за це і це балакали. Я казав 500, а він потім чисто стойку взяв. Я кажу, гривень 300. Ну, він сумнівався. Що ми зробили? Ход конем. Кажу, скидуєш 2300, ну, за двушку оцей ушов, хобот, 2300 на карточку. І доставку оплачую я. Тобі ж доставка буде штука, це мої проблеми. Доставка буде там 200 гривень, теж мої проблеми. Тобто, отак, <laughs> не знаю, якесь інтересне рішення, бо от багато хто переживає, що доставка, да, Нова пошта нагліє, ну просто вкрай, просто офигеть. Ну, я ж кажу, я стараюсь, примерно можу сказати стоимость доставки, що воно і скільки буде. Там неважно куди, вже звиняйте за 3 года. Трошки опыта є по доставці і можу вам сказати плюс-мінус. Так що не переживайте, так дядько, 1500, кажу, <laughs> та ну то <laughs> передоз. Так що так вийшли выход із ситуації. Можемо так, наприклад, делать, ну, не часто, ну, це хто сумнівається. От, кстати, подивимося. В следующих відео скажу, скільки вийшла доставка оцієї от матні. Стоечка, я ж кажу, розібрав комплект, ой, компактно. І подивимося, піду я в плюс чи в мінус. Вот. А ви ставте лайкосики, не забувайте підписуватися, щоб не пропустити ніде нічого. На цьому заканчую. Кому ще інтересно, як завжди, пишіть на Viber. Покажу вам рудики-жорики. Вони віддихають. Рудики-жорики. Жарко, у них тихий час. Все, всім пока, пишіть на Viber.